Псалом 108, начальнику хору. Псалом Давида. Боже, хвали моєї, не мовчи. Бо відкрилися на мене уста нечестиві й уста підступні. Говорять про мене слова неправди. Слова мене ненависті, звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою, вони ворогують проти мене, я ж молюся. Віддають мені злом за добро і ненавистю. За любов мою, постав над ними нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоинство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець Його, забере в нього все і чужі розтягнуть добро Його. Нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає й імені Його, нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків Його, і гріх матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі. За те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, неначе в одежу, і нехай увійде воно, як вода, в утробу його, і як олива в кості його, і нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається. І як пояс, яким він завжди підперезується, ось така відплата від Господа ворогам моїм, і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя, спаси мене, бо я знеможена і в Боги, і серце моє поранено в мені, я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та срана, що гонять її. Коліна мої знесиліли від посту, і тіло моє сохне без поживи, і став я посміховиськом для них ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милості Твоєї, нехай пізнають, що це твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови, вони нападають, але нехай будуть посоромлені. а раб твій нехай возрадується. А ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею, нехай вони покриються соромом своїм, а я голосно буду славити Господа, устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо він стоїть праворуч бідного, щоб спасти Його від тих, що шукають душу мою. Слава!